Мало хто про це замислюється. Ну, прийшли з полички, взяли ту сіль, правда, там лежить кам'яна, ще там і все. І ніхто ж не звертає увагу, так? Тому я вас дуже попрошу, я частково вже сказала і сказала про приклад і фінів, як вони в сімдесятих років все-таки перейшли, да? Тому я вас дуже попрошу, щоб ви розказали про український досвід, наскільки, по-перше, сьогодні важливо перейти на таку сіль, і, по-друге, наскільки критично сьогодні для України дійсно здійснити такий перехід, це дуже швидко.
Це є звичайна сіль. Саме натрій, коли його занадто багато в раціоні, сприяє затримці рідини в організмі, підвищує тиск та навантаження серця і судин. І з роками цей процес призводить до розвитку гіпертонії, інфарктів, інсультів і хронічної серцевої недостатності. А от калій, навпаки, допомагає зменшити тиск, регулює роботу серця, знижує ризик тромбозів. І сіль з калієм – це харчовий продукт, який допомагає не тільки скоротити споживання натрію, а одночасно підвищити рівень калію в організмі. Так як ви сказали, у нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено дослідження СТЕП дві тисячі дев'ятнадцять, якраз цього калію і недостатньо було. І таким чином ми маємо подвійну користь. Ми зменшуємо шкоду, яку натрій, ну, діє організму з його перевищенням, і збільшуємо захист за рахунок збільшення калію.